Коротке відео вам покажемо сім'ї. Якщо не покажу. Ось так вони вже розійшлись. Зараз швидко, бо це на минутку воно видно. Вже вони попіднімалися, ну, в принципі, це нормально. Тут не піднялися. Зимують. Ось так. Показую швидко, тому що відео тут навіть слабше, взагалі отлично. Тихенько розпадаються. Деякі трошки літають. Всі майже однакові. Так. Тут всі літають. Видно так. Ще вони навіть і не розпалися повністю. Отлично, вже хочеться щось їм трошки допомогти. Ну, в принципі, все.